Вітаємо вас, шановні радіослухачі,
І запрошуємо послухати черговий випуск радіожурналу «Слово». Сьогодні в радіожурналі.
про скарби української фразеології,
Чи можна позичити душу про переклад сталих висловів,
як ми говоримо про вид і вигляд,
про закінчення АУ у родовому відмінку?
Словник гортай, а свій розум май. Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
В одній з телевізійних програм журналістка сказала буквально таке: «Цвяхом програми Львівського свята став величезний торт». Сказала і не спіткнулась. Отак швиденько переклала російське «гвоздь програми» і не відчула, що українською це звучить щонайменш кумедно. Доречніше було б сказати «окрасою свята». Фразеологізми збагачують нашу мову, роблять її яскравішою, але тільки тоді, коли вжиті доречно. Ми продовжуємо розмову про скарби української фразеології. Цього разу це роздуми професора Роксолани Зорівчак.
Кожна мова має в своєму складі значну кількість стійких словосполучень, деякі з них оформлені як речення, фразеологізмів, що вживаються завжди у звичному усталеному оформленні. Українська мова багата, зокрема, на такі вирази, найчастіше образні, часто дотепні, місткі та чіткі інформацією. Саме вони найвиразніше, найповніше передають дух та нев'янучу красу мови, яку витворив народ упродовж віків для потреб спілкування в усній та писемній формах. Оскільки мова безперервно розвивається, разом із нею у постійному русі перебуває і її фразеологічний фонд.
Фразеологія національної мови збагачується та вдосконалюється, відшліфовується, убираючи в себе скарби з приказково-прислівного фонду, афоризмів, професіоналізмів, анекдотів, дотипів та каламбурів, індивідуально-авторських утворень. Одне слово, з усього того, що впродовж віків плекає і зберігає у своїй пам'яті носій мови народ.
Ось деякі зразки фразеологізмів. Язик до Києва доведе, а інколи до Кия. Частувати, почастувати березовою кашею, бити кого-небудь. Дешевший від дірки з бублика, дуже дешевий. Не бачити смаленого вовка, не бути досвідченим, не зазнавати труднощів, випробувань у житті. Битися за масляні вишкварки, сперечатися, змагатися за щось незначне, не варте уваги. Заховався, як чорт у суху вербу. Передати куті меду. На мене давно вже собаки часник товчуть, я ось-ось помру, та інші.
Значна частина фразеологізмів української мови ґрунтується на асоціаціях, пов'язаних зі щоденним побутом, на спостереженні за світом рослин і тварин. Наприклад, диба, мов муха в сметані, хтось неповороткий, незграбний, іронічно. Утяти, утнути до гапликів, зробити, виконати, сказати щось погано, не до ладу, недоречно, іронічно. Гаплик – це металева зачіпка, що пришивається проти петлі до одягу і служить застібкою. Прийти на потрушені груші, прийти, з'явитися дуже пізно, запізно. Як комашки забігали, полізли, поповзли по спині, хто-небудь відчув страх, переляк. Швидкий, як черепаха, дуже повільний, неповороткий, незграбний у рухах.
На деяких фразеологізмах відбиток нашої історії. Порівняймо: набігала, як татарська орда, де байрак, там козак. До булави треба голови. Козацькому роду нема переводу. Козацький мороз, дошкульний холод. Хто любить піч, тому ворог січ. Фразеологізми вимагають глибокого відчуття мови. Ужиті невідповідно, не у властивому їм стилістичному ключі, вони звучать вкрай фальшиво.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово». Чи можна позичити душу? Запитує Святослав Караванський, розмірковуючи про вживання фразеологізмів.
Це питання виринає, коли, читаючи українську пресу або слухаючи українських промовців, натрапляєш на такі вирази.
Курчат восени лічать, у семи няньок дитина без догляду, скатертю дорога, ліс рубають, тріски летять, на бідного Макара всі шишки летять, на лови їхати, собак годувати.
Яке відношення до душі мають ці афоризми, поцікавитеся ви? Як на мене, пише Святослав Караванський, мають, бо відомо, і словолюби залюбки це повторюють, мова – душа народу. Коли так, то якій душі відповідають зацитовані вислови? Це все українські переклади російських зразків, котрі, образно кажучи, є витвором російської душі. Аналогічно, не лізь поперед батька в пекло є витвором української душі.
Те саме можна сказати і про англійське «чесність – найкраща політика». У цих словах відбито англійську ментальність. Коли чужинці вживають подібні вирази, вони, як правило, зазначають: англійці мають такий афоризм, або українці кажуть, або російське прислів'я говорить. Цитуючи прислів'я «собака бреше, а караван іде», ми згадуємо, що це східна мудрість.
Народні афоризми у гранично стислій формі відбивають життєву мудрість і спосіб думання того народу, серед якого цей вираз народився, пройшов випробування часом і поширився в усенаціональному масштабі. У народних афоризмах кожен мовець розкриває свою душу. Англієць англійську, росіянин російську, німець німецьку. Я хотів додати, пише Святослав Караванський, а українець українську, і затявся. Бо яку душу розкриває українець, що, маючи свою вікову афористичну спадщину, нехтує її, і вживає такі вирази, як «скатертю дорога» або «на бідного Макара всі шишки летять». Такий українець має не свою, а позичену, українізовану російську душу, бо послуговується не своєю, а калькованою російською афористикою.
Тенденція позичати душу хибна, бо душу позичити не можна. Живцем здерті з іншої мови вирази, як правило, не мають чару первотвору. Коли їх вживано, і мовець, і слухач мимоволі воскрешає в думці оригінальний вираз. Почувши «курчат восени лічать», мало хто не пригадає російське прислів'я «цыплят по осени считают».
Вираз цей, пройшовши випробування часом у російському середовищі, є, з погляду звукової будови, найкращим можливим оптимальним російським лексичним варіантом висловленого. Переклад же блідий і нежиттєздатний.
Тому й ефект від такого перекладу дещо несподіваний. Як це штучно звучить, у кращому разі, подумає слухач. Позичена душа не лише карикатурна і скалічена, вона мертва. Якби ж мовець ужив «скажеш гоп, як перескочиш», ефект був би інший.
У випадку, що вимагає виразу «ліс рубають, тріски летять», українці мають своє «де борошно, там і порошно».
А російському «скатертю дорога» відповідає наше «баба з воза кобилі легше».
Ситуацію, яку окреслює вираз «у сімох няньок дитина без догляду», українська душа відбила в прислів'ї «де багато господинь, там хата не метена».
Там, де росіяни вживали «на бідного Макара всі шишки летять», українці казали «на похиле дерево кози скачуть».
А замість позиченого «на лови їхати, собак годувати» серед українців має поширення «шити, білити, завтра Великдень». Ви слухаєте радіожурнал «Слово». Як ми говоримо?
Слова «вид» та «вигляд» частенько вживають не там, де треба. Він робив вигляд, що не чує. Щось неприродне є в цій фразі, правда ж? Краще сказати, він удавав, що не чує.
Замість «у вигляді заохочення» треба говорити «як заохочення».
Замість у вигляді догани треба у формі догани.
Так само неприродна і малозрозуміла фраза, власне, скалькований фразеологізм «він робив це для вигляду». Треба сказати, він робив це про людське око, або він робив це для годиться.
Український іменник «вид» означає передусім лице. Вживаємо слово «вид», коли говоримо про різновид, тип, наприклад, у біології.
Про пейзаж, ландшафт, скажемо, краєвид.
Не говоріть про види на майбутнє, кажіть про плани, перспективи, наміри, сподівання.
Вид на проживання теж неправильно. Цей документ називається «посвідка на проживання».
Ну і не сумніваємося, ви ніколи не скажете «майте в виду», хоч так і говорить один відомий політик, а скажете «майте на увазі».
І, звичайно, не будете ставити на вид, Бо українською це називається зробити зауваження.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Не плутаймо закінчень ую та ая у родовому відмінку однини іменників чоловічого роду другої відміни.
Запам'ятаймо, закінчення «а-я» у родовому відмінку однини мають переважно іменники, коли вони позначають конкретні одиничні предмети, а також є назвами осіб, тварин. Сторінка зошита, книжка брата, відповідь учня, нема коня.
Назви явищ природи, установ, ігор, речовин, слова на позначення збірності, назви почуттів, вчень та інших абстрактних понять мають закінчення ую. Нема морозу, подуви вітру, коло ЦУМу, студент університету, змагання з футболу, трохи цукру, кілограм меду, спалахи гніву, безболю, прихильник ідеалізму. Тому неправильно коло гастронома, працівник факультета.
Російські відповідники у такій формі мають закінчення «а-я». Отже, в українських іменниках чоловічого роду другої відміни в родовому відмінку однини кількісно переважають форми з «у» і «ю».
Зважте, що окремі українські слова, залежно від значення, можуть мати різне закінчення. Не одержав листа і насипало жовтого листу. Коло каменя росте береза і нема каменю на будову. Книжка Івана Мороза і нема морозу. Підійшов до телефонного апарата і органи державного апарату.
І тут, до поради Максима Рильського «Не бійтесь заглядати у словник», додамо пораду від Святослава Караванського. Словник гортай, а свій розум май.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово». Сторінка з книги Святослава Караванського «Секрети української мови».
Бажання опанувати секрети української мови змушують нас звертатися до словників, мовних порадників. Але словники не можуть заступити кожному з нас здорового глузду або властивого майже всім мовцям так званого почуття мови.
Наприклад, можна почути або прочитати такі вирази: відповідно до акта про державну незалежність, виходячи з акта про державну незалежність, форма акта ріже вухо. Чому? Вона неправильна.
Слово «акт» у даному разі вжито у значенні закон, указ. А ці слова, узагальнені поняття, мають у родовому відмінку закінчення «у» – закону, указу. І отже так само має відмінюватися слово «акт» у значенні закон. Річ у тім, що словники не фіксують усіх можливостей вжитку слова. Слово, вживане на означення предмета, вимагає в родовому відмінку закінчення «а». У якійсь окремій сфері діяльності таке слово може набути значення узагальненого поняття, а з ним і закінчення «у» в родовому відмінку.
Ось як це стається. Слово «плуг» у родовому відмінку має закінчення «а» – плуга, і тільки таке закінчення фіксують і сучасні словники, і давнішні. Але коли слово «плуг» вжито як назва організації «плуг», то письменники 20-х років вступали до плугу і виходили з плугу, хоч словники закінчення «у» не фіксували. Очевидно, в літераторів 20-х років ще не було знищено почуття мови до тієї міри, щоб сказати «вступаю до плуга» або «виходжу з плуга». Вони вживали форму плугу, хоч її і не було в словниках.
Це саме із актом про державну незалежність. Діяти треба відповідно до акту про державну незалежність. До акту, а не до акта. Дарма що словник каже, що родовий відмінок слова «акт» – акта.
Ми знаємо, що слово «смолоскип» у родовому відмінку має закінчення «а», і це підтверджують словники. Але хто із словникарів міг передбачити, що колись словом «смолоскип» буде названо видавництво «Смолоскип»? У цій новій ролі смолоскип у родовому відмінку, річ ясна, матиме закінчення «у». Зайдіть до смолоскипу або напишіть до смолоскипу.
Те саме і з словом «трамвай». Коли слово «трамвай» вжито як назва одного з видів міського транспорту, тоді в родовому відмінку воно матиме закінчення «ю» на лініях трамваю, але зайшов до трамвая.
Сліпа віра словникам, риса, успадкована з тоталітарних часів, збиває декого ще й досі з пантелику. Словники ж просто негодні передбачити усіх можливих форм вживання слова.
Ви слухали черговий випуск радіожурналу «Слово».
Режисер Василь Обручов,
Звукооператор Людмила Будко.
редактор Тетяна Теодорович.
Вели радіожурнал Світлана Горлова та Петро Бойко.
Пишіть нам. Радіожурнал «Слово», Національне радіо, Хрещатик 26, Київ 1, 01001.